Інші події.
В Житомирському торговельно-економічному коледжі відбувся товариський футбольний матч між командами студентів різних факультетів та викладачів коледжу.
Навчальний рік добігає кінця, і тому попереду надзвичайно відповідальний період. Попереду практика, попереду екзамени, здача і сесії, і державні екзамени. І тому ми вирішили для себе влаштувати таке невелике спортивне свято, зробити, так, так би мовити, свято для душі.
Ініціатором цього матчу були студенти коледжу.
Ми пішли на зустріч і організували разом з адміністрацією таке невелике свято для наших студентів.
Сподіваєтеся на перемогу чи віддасте перемогу своїм студентам?
Як говорять, м'яч круглий, поле квадратне. Будемо старатися не, не уступати нашим студентам і будемо демонструвати всі наші фізичні якості. У нас вікові є люди, які вже літнього віку, але все покаже сама гра.
Підтримати своїх гравців прийшли як студенти, так і викладачі, які не тільки активно вболівали, а й насолоджувалися грою.
За наших студентів вболіваємо.
За нашого одногрупника.
То ви не вболіваєте за своїх викладачів?
Чесно, ні.
Мабуть, і за тих, і за тих, тому що мої, з моєї групи, де я є куратором, грають хлопці, а там колеги. Тому я не знаю, я за нічию.
До слова, цей навчальний заклад має великі досягнення у царині спорту. Дев'ять спортивних секцій, перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях говорять про те, що студенти Житомирського торговельно-економічного коледжу за здоровий спосіб життя.
Ми запрошуємо на навчання всіх, хто цікавиться спортом, не тільки футболом, волейболом, іншими видами спорту, легкою атлетикою. Тому всіх, хто цікавиться економічними, юридичними спеціальностями, ласкаво просимо до нас на навчання.
За результатами футбольного матчу з рахунком сім чотири виграла команда студентів Житомирського торговельно-економічного коледжу.
Інші події.